Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн», посилання в описі. Схоже, Сивочолий настільки загрався в великого політика з масштабною сіткою дешевих піар-кампаній, що аж забув про свій обов'язок сплачувати кошти за оренду приміщень. Так, партію «Європейська солідарність» можуть примусово виселити з офісів у центрі Києва. Причиною стало те, що політична сила нахабно і роками не платить за оренду приміщень, розташованих в Печерському районі Києва, найдорожчому районі столиці. Про це йдеться в сюжеті програми «Гроші». За інформацією ЗМІ, політсила п'ятого президента Петра Порошенка орендує три тисячі квадратних метрів напроти Лаври, але з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року не платить за оренду законним власникам приміщень. Як показують судові рішення, партію офіційно визнали злісним неплатником. Всього, за словами орендодавця, «Європейська солідарність» заборгувала понад двадцять вісім мільйонів гривень, з яких частина в двадцять два мільйони вже підтверджені навіть Верховним судом України. Тобто орендодавці пройшли всі можливі інстанції і довели борг Порошенка і партійців. Але тим хоч би що. Зараз орендодавець готує документи для подачі до суду позову про примусове виселення самої політичної партії, наголошує Ірина Кобець, адвокат ТОВ підприємство «Київ», оскільки партія просто не залишила іншого виходу. При цьому саме підприємство, незважаючи на невиплату Є С боргу, продовжує платити податки до бюджету. Підприємство має сплачувати податок на додану вартість і робить це щомісяця. Крім того, підприємство сплачує плату за землю, тобто несе досить великий фінансовий тягар, каже Кобець. Незважаючи на те, що Є С давно повинна віддати борги, вона знайшла юридичну лазівку, просить на судових засіданнях відстрочку, з чим погоджується суд, але не адвокати орендодавця. Причина – рахунок партії Петра Порошенка відкритий у банку самого Петра Порошенка, що дає партії та її лідеру робити з грошима все, що їм заманеться. В той день, коли грошові кошти мають надійти на рахунок партії, банк закриває рахунок арештований, тримає кошти на своєму транзитному рахунку. Наступного дня вони відкривають новий рахунок, на який не накладається арешт. В той же день виводяться за інструкцією політичної партії, пояснює Кобець. Чергова схема Сивочолого, в якій чесності немає, як і в його брудних піар-кампаніях. Проте адвокати «Європейської солідарності», звісно ж, визнавати це не хочуть і вирішили вже традиційно для Порошенко прикриватися війною, щоб не сплачувати борги. За їхніми словами, рахунки будуть оплачені після її закінчення, а зараз партія направляє гроші на фронт і вже виділила близько дев'яноста восьми мільйонів гривень поворотної фінансової допомоги. Але на цьому моменті і виникає найбільше питання до партії, особливо враховуючи те, що її лідер ледь не щодня ділиться нікому не потрібними порадами щодо того, як і куди розподіляти кошти із держбюджету. На практиці ж до нього самого виникає питання, а на що ж партія роздерибанює державні кошти? Справа в тому, що гроші для функціонування партії, включаючи Є С, виділяє держава, тобто це гроші з бюджету, і за законом саме цими грошима партія Порошенка повинна була оплачувати оренду і борг. Адвокати підприємства «Київ» відзначають, що з моменту підписання орендного договору «Європейська солідарність» з державного бюджету отримала понад триста двадцять мільйонів гривень.
На що ж ці бюджетні кошти потратив Петро Порошенко і що завадило оплатити рахунки? В Є С кажуть, що за народні гроші купують те, що потрібно для армії, але тепер цілком зрозуміло, що коли ви бачите черговий піар Порошенка зі зброєю, коли бачите сотні його бігбордів у всіх містах, численні відео з військовими та технікою, все це зроблено і багато чого придбано не за його, а за гроші з бюджету. Схоже, цинізм Порошенка вийшов на новий рівень. Одна справа піаритись на війні, при цьому справді особисто допомагаючи армії, інше ж брати державні кошти, влаштовувати сцени із допомогою військовим, обманюючи виборців за їхні ж кошти. Петру Олексійовичу варто припинити ці брудні ігри та нарешті понести відповідальність за всю брехню і незаконну діяльність перед правосуддям. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.